Як на мене, це така позитивна і потрібна подія сьогодні в нашій країні. От, е, деякі люди подекуди говорять, що а, там вийшли хлопці та дівчата, понадягали там сорочки вишиті і неясно для чого. От, я вважаю, що це дуже важливо, тому що вони своїм прикладом показують, е, яка сьогодні молодь, що вона за здоровий спосіб життя, що вона пам'ятає свою історію, свою мову, свою культуру і тим самим показує всім оточуючим, подає приклад того, як не треба бути байдужим, як треба цінувати все своє, поважати своє рідне. От, ем, класно, що цей проект розвивається, і я знаю, що він вже в багатьох містах України проходив і буде проходити знову ж в Києві. Я щиро запрошую всіх небайдужих на Мегамарш вишиванок.